У світі шампанського існує поняття, яке відрізняє статусний продукт від звичайного. Це поняття вінтаж. І саме навколо нього побудована вся історія Dom Perignon. Dom Perignon з'являється у структурі дому Мойот і Шендон у середині двадцятого століття. Хоча ім'я бере від реальної історичної постаті монаха Бенедиктя П'єра Періньйона сімнадцятого століття. Але сам бренд формується значно пізніше, як окрема ідея. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році будинок Мойот приймає рішення створити шампанське, яке випускатиметься лише у виняткові роки врожаю. Це означає принципову відмову від щорічного виробництва і повну залежність від якості винограду конкретного року. Саме так народжується концепція Dom Perignon – шампанське, яке завжди є вінтажним. Ключовим моментом стає підхід до асамбляжу. Dom Perignon створюється виключно з шардоне і пінот нуар. Пропорції змінюються залежно від року, але мета залишається єдина – підтримувати баланс між структурою і напруженням смаку. Рішення про випуск конкретного вінтажу ухвалюється лише після тривалої оцінки базових вин. Деякі роки пропускаються повністю. Якщо урожай не відповідає внутрішньому стандарту, Dom Perignon просто не існує в цьому році. Витримка – це ще один фундамент бренду. Класичний Dom Perignon проводить на осаді від семи років і більше. Пізніше вже з'являються пі два та пі три етапи додаткового дозрівання, які підкреслюють потенціал витримки шампанського і зміщують його зі святкового напою у категорію колекційних вин. З часом Dom Perignon формує власну візуалізацію. Форма пляшки відсилає до історичних зразків вісімнадцятого століття, а етикетка має мінімалістичний дизайн. Акценти зроблені саме на роках. У другій половині двадцятого століття Dom Perignon поступово стає символом офіційного люксу. Його продають на державних прийомах, використовують у дипломатичних контекстах. Його обирають королівські двори та великі будинки моди. Водночас бренд не переходить у масове виробництво. Кожен реліз залишається обмеженим роком врожаю і рішенням виноробної команди. Важливу роль у розвитку стилю відіграють шефи-дегустатори дому. Саме вони визначають момент випуску, баланс смаку та характер кожного вінтажу. Сьогодні Dom Perignon – це бренд, який базується на контролі часу. Тут важливий не обсяг, а і не постійна присутність на ринку, а саме точка виходу. Кожен реліз – це фіксація конкретного року в історії дому. І саме тому Dom Perignon залишається еталоном престижного шампанського в люксовому сегменті. А яке шампанське обираєте ви на свята? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях.